Наш формат у лізі сміху, позитивна новина. Я беру свій телефон, горить сцена під ногами, ми піднімемо настрій вам, виступаємо всі разом.
Набираю баклана! Стас танцює польку сам!
Пішла, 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 пішла. Чш-чш-чш. Пішла? Пішла, пішла, пішла.
Бачу, скучав.
Я просто я офігенно роблю свою роботу. Темні хмари закрили небо над лігою сміху.
А чо?
Не бачу жодної зірки.
А Ласточкін?
Точно. Настя, ти моя зірочка, ти моя красуня, ти моя вокалістка, ти моя співачка. Це ж вона співає, я поплакала і знов фіалку розцвіла.
Ні, то казка. А це Настя.
А, а на руці ручка золота.
Ні-ні-ні, то Кам'янське, це Оруджова.
Оруджо! Там, де їх три.
Да.
Атос, Портос і Оруджо.
Володимирович, от я впевнений, вам би було неприємно, якби теж казали, що наш формат грає не з Бакланом, а з дідом Петром з-під Полтави, Володимирович. Вам приємно зараз?
Ти кого дідом назвав? Гниль ти молода. Ти знаєш, скільки в середньому триває мій секс? Годину.
Це з дорогою?
Ти що, слідкував за мною?
Ні. Але через дві години у вас електрофорез.
А топ, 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 топ!
Поїхали!
Я попереду. По льготному. Ешлі! Кукумалін Владимирович, наглажений двіж огняний кукумалін!
Мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється.
Випадок в магазині канцтоварів.
У мене все хорошо.
Добрий день.
Добрий день.
Є проблема.
Яка проблема?
Я вас позавчора от на тій полці купляв суперклей. Є проблема.
Що, поганий?
Клей хороший. Проблема трохи в другому. Там кришечка дуже туго закручена, я її зубами розкручував і, коротше, є проблема.
Я не поняв, що від мене хочете?
Я їсти хочу.
Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється.
А зараз дуже багато весіль, де наречений військовий. І так, обітниці молодят.
Дорогі молодята, у ваших обітницях прозвучать найголовніші слова. Прошу, наречена.
Я обіцяю кохати тебе вічно. Я обіцяю турбуватися про тебе кожен день. Обіцяю писати разом казку, де головні герої – це ми.
Що скаже наречений?
Плюс.
Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється.
Біля воріт до раю.
Бажаємо здоров'я! Апостол Петро!
Привіт. Із Т Ц К?
Так. Так.
Вам сюди не можна.
Е, Апостол Петро Іванович, дев'яносто третього року народження до нашої ери. Небесний простір Хмара п'ять. Вам потрібно пройти з нами для уточнення облікових даних.
<laughs> Побійтесь Бога. Я ж апостол.
Військова кафедра була?
Була. Хлопці, ну, ну ми ж... Ну я ж в раю. Ну, не, звичайно, в такому раю, як в будиночку одеського воєнкома, але ж ми стараємося. Стараємося. Чесно кажучи, я боюсь.
Боїтесь воювати?
Ні, воювати не боюсь. Просто боюся йти в ваше Т Ц К, бо я по інтернету відосики бачив, ви там таке чудите в Т Ц К. Давайте домовлятися. Ви мені зараз отсрочечку робите, а я вам потім. І вам потім, а?
Ніяких домовленостей. Тепер все чесно.
Серйозно?
Так?
Ну, хорошо. Тільки мені треба ключі <clears throat> передати цьому Павлу Апостолу.
О, тут ще Павло є.
Є?
Сюрприз, сюрприз!
Сюрприз, сюрприз!
Але в його група.
Ні, ні, я піду. Москаля бити то святе. Таня, де мої берці?
Пішли, пішли.
Мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється, цей сон, цей сон.
А зараз діє соціальна акція «Здай баригу, отримай винагороду». І так, в пункті прийому бариг.
Ставте на вагу. шістдесят вісім кілограм. Таке во худе, нещасне. Але яке воно на тій траві має бути, правильно?
Та я, якщо чесно, такий собі барига. Так, наполовинку.
А, так би мовити, на півшишечки, правильно? Ідіть в тюрму, тримайте за нього десять тисяч доларів. Наступний!
А в мене ще один є.
Ще один. Так не любите бариг?
Так люблю гроші.
О, Боже, ставте, ставте на вагу.
Куди?
О, ну це я розумію, барига. То є матка бариги. То барига Баригович. Де піймали цього кита?
В клубі на живця.
А точніше?
На Потапа.
Це, братан, через тебе люди дивляться Льошині тіктоки і холодні. Ти б йому щось веселіше давав, бо, виходить, вживає він, а сумує народ. Давай в тюрму, бігом. Тримай за нього десять тисяч доларів і п'ять тисяч від Насті.
Зятьок, а куди це ти мене ведеш?
Мамо, ну ви ж казали, щоб я нормально заробляв.
А що це у нас за пакет?
Мамо, то розсада.
Мужчина, скільки раз повторювати, не водіть сюди родичів своєї жінки, будь ласка, не водіть.
Ладно, матусечку, підіть, будь ласка, будете блокпост фотографувати.
Кого привели?
Баригу.
Де він?
Я барига. Я почув, скільки ви грошей даєте, сам себе привів.
Похвально. Тримайте десять тисяч доларів, йдіть в камеру.
Чуєте?
Ау.
За п'ятерку відпустите?
Ти що зараз мені при виконанні пропонуєш хабар? Я згоден.
А ви не боїтеся?
А чого боятися? Ти що, не знаєш, що з хабарниками в державних структурах роблять? Максимум, що переводять це на іншу посаду. І не завжди хужу. Домовились. Ні, насправді хабарі – це зло, знаєте, і хабарника потрібно бороти, як і ворога нашого основного. Ми повинні його подолати, розумієте?
Чуєш?
О.
Ти з ким говориш?
Слухай, братан, злазь, я теж, мабуть, здаюся. Так ми країну не побудуємо.
Цей сон, цей сон мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється. Цей сон, цей сон.
А всі ми знаємо, що Кирило Олексійович Буданов вступив до академії. Друга освіта потрібна Буданову, щоб боротися з образованням. З образованням, яке утворилося в нас на кордонах. Іспит Буданова.
Заходьте. Заходьте.
Добрий день.
Добрий день. Кирило Олексійович, нам дуже приємно, що ви обрали саме наш... Кирило Олексійович, нам дуже приємно, що ви обрали саме наш вуз. Для нас це велика честь.
І відповідальність.
І відповідальність дуже велика. Дозвольте запитати. Це ви?
<laughs>
Це ви. А що борода?
Так треба.
Ви готові?
А ви?
Я так.
Я знаю.
Беріть.
Не беру.
Тягніть.
Потягнув. Знаю, що там.
Що там?
Розпад Російської імперії.
Розпад Російської імперії.
Відповідайте.
Ви відповідайте.
Вас який період цікавить? тисяча дев'ятсот сімнадцятий чи дві тисячі двадцять четвертий?
Як в білеті дев'ятсот сімнадцятий.
Не цікаво.
А дві тисячі двадцять четвертий?
Не спішіть.
Ви мені щось розкажете?
Щось розкажу.
Чи не розкажете?
Чи не розкажу? В тисяча вісімсот дванадцятому році москвичі спалили Москву. Всю ж та щенту просто ту попила, та, та постеля замість Москви. Постеля.
Я вас це не запитував.
Просто я люблю про це розповідати. Так, слухаю. Я завжди для вас вільний. Так, виконаємо. Дружина телефонує. Маркапо... Мас... Мар... Мас... Марска... Марска... Маска... Маскарпоне? А, маскарпоне. А що ти таке будеш пекти? Тортик в вигляді Кримського мосту. Це буде бомбезно просто. Я трішечки затримаюся. Тортик згорить, ну так навіть смачніше буде. Я теж. Я сильніше. Сильніше. Ще питання є?
Так, ви готувалися до іспиту.
Чи готувався я, Кирило Олексійович Буданов, генерал-лейтенант, начальник головного управління розвідки? Конечно, нет! У мене роботи піздець.
Кирило Олексійович, ви поступили!
Я знаю. А що таке, блядь, маскарпоне? Це що воно таке?
Друзі, дуже приємно, що сьогодні сміх, не просто сміх, а сміх, який допомагає напряму нашому війську. З нами усі роки, ми думаємо, це варто сказати, з нами усі роки був Роман Іваненко. Герой. Він з нами поруч був, є і буде.
Ромка, друг, ми пишем тобі лист, хоча гадаємо, що ти і так все бачиш. Вовка взяв собі айфон п'ятнадцять, дивись. Але прийшлось під каменцем продати дачу. Пашка не п'є, зав'язав з понеділка.
В Ігоря була днюха, і мене він розв'язав.
Артема на гру в Київ не пускала жінка.
Ще так далеко з дому я сміття не викидав.
У нас все як завжди, розмови до ранку. Пишемо жарти, розганяємо разом. А ти ніби вийшов за пивом, братанчик, і скоро повернешся і присядеш за столом. Ми повернулися у лігу сміху, щоб нагадати, життя триває. Ми знову в гуморі шукаємо втіху, і з нами поруч нікого немає. Давай згадаємо мініатюри, якими розривали ми цю сцену. І ти ще раз зіграєш, Ромчик, з нами, і посміхнешся знову всім з екрану.
Ми дякуємо його дружині, вона сьогодні в залі. Ми дякуємо батькам, ми дякуємо усім вам. Для нас це було саме головне, що ми хотіли сказати. Бережімо наших воїнів, пам'ятаємо тих, хто віддав своє життя. Дякуємо вам усім.
Наш формат Стас Бакла.